Побутовий алкотестер-індикатор AT-197 призначений для встановлення факту сп'яніння людини. Додатково має функції секундоміра і таймера, а також вбудований ліхтарик. Збоку знаходиться перемикач для його увімкнення. Живиться алкотестер від двох батарейок типу ААА. Для проведення вимірювання необхідно натиснути і тримати кнопку Power. Після її натиснення алкотестеру потрібно кілька секунд, щоб вийти в робочий режим. Коли алкотестер вийде в робочий режим, почне світити тільки зелений індикатор. Після цього можна дути в вимірювальний сенсор. Алкотестер готовий до проведення вимірювання. Подуємо. Перевищення. Жовтий індикатор означає, що алкоголю більше 0,2 проміле, а червоний, що алкоголю більше 0,5 проміле. Для того, щоб запустити або зупинити секундомір, слід натискати кнопку Старт-Стоп. Запустили, зупинили, запустили. Щоб обнулити покази секундоміра, слід одночасно натиснути кнопку Min і Sec. Обнулили. Щоб запустити таймер, тобто зворотній відлік, потрібно встановити хвилини і секунди потрібні і натиснути кнопку Старт-Стоп. Пішов зворотній відлік. Щоб його зупинити, слід натиснути знову кнопку Старт-Стоп. Зупинили. Щоб очистити покази таймера, слід одночасно натиснути кнопку Min і Sec. Очистили. Коли таймер добігає кінця, звучить звуковий сигнал. Щоб його вимкнути, слід одночасно натиснути кнопку Min Sec.